Знімлю коротеньке відео по вилки для Honda Dio масляній. Це коробка від неї. Це сама вилка. Це виходить, що треба для цього? Дві стяжки, гофра, пласкогубці, щоб стяжки відкусити, шприц, щоб закачати. Так як в мене тут я не зміг відкрутити навіть в мотоциклі, то заливаю через оцю дирку, там шестигранник. Треба шприц, шестигранник і оцю штучку, яку ми вкрутимо. І через шприц заливаємо 80 грам. Бо в шприцу є. Але я не хотів гратися, то буду заливати 80. Масло там такі во собі. Стружкою, рідне його там, що було, ну, то бачите, трошки є стружки. Ну і приблизно воно буде виглядати. Ось так, ось так. Так що тут нічого сложного нема. Це тут відкрутили, воно витягнулось. Ну, не бачу я смисла сюди заливати, якщо воно не відкручується, можна сюди спокійно залити масло і все. Тобто таке коротеньке відео для Honda Dio.